Того дня ми їхали з сином від фізіотерапевта. Справа в тому, що у мого сина з народження був невтішний діагноз. Я й сама не могла второпати, що ж це з ним таке, наче була здорова дитина, але рівно до того моменту, коли діти починають робити перші кроки. Я так розумію, що простою мовою у сина були проблеми з суглобами. Ми лікуємо це, але результатів практично немає. Він пересувається на своїх ногах із дуже великим болем та мукою. Багато наших знайомих довгий час вважали, що мого сина дитячий церебральний параліч. Однак це зовсім не так. Ми їхали в маршрутці, яка була наповнена людьми. Хоча ми і зайшли першими і сиділи, та через дві зупинки я вже поступилася місцем вагітній жінці. Ще через дві зупинки увійшла старенька бабуся, в якої був великий горб на спині і такого ж розміру дорожня сумка з різними травами. Бабуся ледь стояла на ногах, адже вона була дуже старенькою. Син навіть не сумнівався ні хвилини і поступився бабусі місцем, хоча його і самого дуже боліли ноги. Бабуся дивилася на його ноги і не зводила погляду. І в той же час вона щось бурмотала собі під ніс. Ми навіть трішки злякалися. А потім, перед виходом, вона простягнула нам пакет з якимось сушеним листям і сказала готувати з нього синові чай. Син присів на вільне сидіння, а бабуся торкнулася до його ніг і промовила ледь чутно: «Більше вони тебе не болітимуть, танцюватимеш». І справді, з того дня сина ноги більше не боліли, і він почав ходити такою ж ходою, як і всі інші люди. А чай він таки пив, аж доки сушені листочки не закінчились.